Кому маю проголошувати Євангеліє? Роздуми над Словом Божим на свято Навернення апостола Павла. В той час Ісус явився одинадцятьом і сказав їм: «Ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв. І хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Звернімо увагу на те, що учні покликані йти і проголошувати Євангеліє усякому творінню. Коли б було б написано «Ідіть і проповідуйте Євангеліє кожній людині», це принаймні виглядало б логічно. Але що означає проповідувати добру новину всякому творінню? Кому ще я маю проповідувати Євангеліє? Можливо, прийняте серцем Євангеліє змінює не тільки людину, а й усе, що навколо нас. Подібно, як підвалини світу були закладені Словом Всевишнього, так і фундаменти нового людства Христос будує проголошенням Євангелія. Господь Ісус творить усе нове у своєму Слові. Те ж саме слово вживається у другому посланні святого Павла до Коринтян. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння. Старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам службу примирення. Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Тому проголошення доброї новини супроводжуватиметься знаками, які виражають владу, втрачену внаслідок гріха і наново отриману внаслідок прийняття Євангелія. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.